Вітаємо всіх в каналі компанії ВЕСТ. Ми буквально кілька днів тому отримали свіже надходження по тракторцях з Японії. В сьогоднішньому відео покажемо вам і свіже надходження, а також залишки. Тобто оглянемо повністю, повністю наш майданчик, місто Львів, кільцева дорога Сокільники по наявності японської техніки. Насправді досить багато є класних варіантів. Ми швиденько сьогодні будемо вам показувати тракторці і відразу називати ціну. Не буду затягувати, поїхали. Почнемо ми з акційної пропозиції. Це Iseki Ту сто п'ятдесят. Особливості даної моделі є те, що він вже повністю на новій резині. І передня, і задня резини є новесенькі. Трактор на двохточковій навісці, в комплекті з ґрунтофрезою, з рівною підлогою, підвісними педалями на механічній коробці перемикання передач, і він є повнопривідний. Вартість акційна чотири тисячі вісімсот доларів. З крайнього надходження ось такий гарний Ісекі. Такої самої серії, тільки трішки новіший, Ту сто п'ятдесят сім, також п'ятнадцять кінських сил, три циліндри, повний привід, двохточка. Актуальна вартість чотири тисячі шістсот доларів. Тракторець ще на рідній бріджтонівській резині, резина в дуже гарному стані. Також, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що ви можете обміняти свій тракторець на будь-який з нашого асортименту. Це може стосуватися і китайських, і японських тракторів, будь-що. Ще в нас є ось там на виставці ось такий Iseki А Т тридцять три на гусеничному приводі. Актуальна вартість такого тракторця буде коштувати тринадцять дев'ятсот. Можливо, буде актуально саме вам, то дзвоніть, питайтеся. Ми поїхали далі. Кубота джі бі п'ятнадцять на повному приводі, на двохточці, але ми вже доставили туди також трьохточкову навіску. В комплекті з ґрунтофрезою. Актуальна вартість такого тракторця п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Знову Ісекі, модель вже Сіал сто сімдесят три. Повнопривідна модель, три циліндри, сімнадцять кінських сил, заводська трьохточка, механічна коробка, боковий плаваючий нівелір. Ґрунтофреза також в дуже гарному стані, сто тридцять сантиметрів. Трактор має гідропідсилювач керма і дугу безпеки. Актуальна вартість шість тисяч чотириста доларів. Далі йдуть наші кабінники. Давайте відразу по-, пройдемося по всіх кабінниках. Вони всі з кондиціонером і з опаленням. Кубота ел сорок шість на швидкісній коробці шістнадцять п'ятсот доларами. І в комплекті величезна, просто в суперстані, двохметрова ґрунтофреза. Найновіший трактор на нашому майданчику – це Yanmar джі кей тринадцять. Малюк на тринадцять кінських сил, три циліндри, дві тисячі чотирнадцятого року випуску. шість двісті ціна. Він новіший, тому, звичайно, що не дешевий, але тракторець просто в дуже-дуже гарному стані.
Також є Кубота на швидкісній коробці Ж Л чотириста вісімнадцять, сорок одна кінська сила, ґрунтофреза сто вісімдесят сантиметрів, актуальна вартість п'ятнадцять п'ятсот. З крайнього надходження Кубота Ж Л триста двадцять знову в наявності, тринадцять п'ятсот актуальна ціна в комплекті з ґрунтофрезою сто вісімдесят сантиметрів. Маємо ось таку акційну ДТЗ-шку сороківку за дев'ять дев'ятсот, якщо не помиляюся. Кубота Ж Л двадцять дев'ять в суперстані, дев'ять дев'ятсот в комплекті з ґрунтофрезою. Ж Л двадцять п'ять, дев'ять тисяч чотириста доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Кубота К Л двадцять три, двадцять три кінських сили, дев'ять дев'ятсот актуальна вартість. Є Ісекі, великий, тяжкий, класний трактор на сорок шість коней з великою кабіною з фрезою за п'ятнадцять дев'ятсот. Mitsubishi триста тридцять сім, кабіна з кондиціонером, ґрунтофреза сто дев'яносто сантиметрів, дванадцять двісті актуальна вартість такого тракторця. Кубота К Т двадцять чотири, двадцять чотири кінських сили, три циліндри, повний привід, ґрунтофреза вісім вісімсот. З трейдіну Кубота Ж Л двадцять три з дашком з ґрунтофрезою за сім двісті, задня резина повністю новесенька Б К Т. Також свіжіших років Янмар Е Джі двісті двадцять чотири, двадцять чотири кінських сили, ґрунтофреза. Актуальна вартість дев'ять дев'ятсот. Янмар А Ф сто двадцять, двадцять кінських сил, реверс, гідропідсилювач керма, дуга безпеки, ґрунтофреза. Повний привід. Актуальна вартість такого тракторця сім тисяч триста доларів. Є ось такий Янмар Еф сім, сімнадцять коників, три циліндри, повний привід, п'ять шістсот. Mitsubishi ем Т двадцять, двадцять кінських сил, двадцять четвертий розмір задніх коліс. В дуже гарному стані трактор в комплекті з ґрунтофрезою на трьохточці за шість двісті. Mitsubishi ен те ем двісті п'ятдесят, великий потужний трактор, двадцять п'ять кінських сил, гідропідсилювач керма, велика фреза. Акційна пропозиція вісім тисяч доларів. Янмар А Ф сто сімнадцять, також в дуже гарному стані тракторець на сімнадцять кінських сил, на реверсі, на гідропідсилювачі, механічна коробка перемикання передач та фреза в комплекті за шість тисяч доларів. Також у нас є ще ось такий Hitachi ен зет двісті п'ятнадцять або Kubota джі ті двадцять один. Це ідентичні тракторці. Повний привід, двадцять одна кінська сила, механічна коробка, ґрунтофреза сто шістдесят сантиметрів, актуальна вартість сім тисяч дев'ятсот доларів. Ісекі Гіас двадцять п'ять. Великий потужний трактор. Подивіться на його потужний мостяру передню. двадцять п'ять кінських сил, сто шістдесят ґрунтофреза позаду, на механіці, на гідропідсилювачі вісім з половиною тисяч доларів. Трошки старіший по руках Ісекі Т А двісті шістдесят три, двадцять шість кінських сил, реверсивна коробка, гідропідсилювач керма, три циліндри, повний привід за вісім тисяч доларів. Друзі, нагадую, що будь-який з цих тракторів ви можете обміняти на свій з доплатою. Вся актуальна інформація є в нас на сайті.
Активні посилання в описі до цього відео, або відразу телефонуйте за номерами телефону, які теж знайдете в описі до цього відео. І, як завжди, хто має змогу, приїжджайте на тест-драйв на наші майданчики: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два.